Молодь Кіровоградщини вчать військовій справі. В Компаніївці відбулася патріотична акція «Любиш Україну? Учись перемагати». Проект стартував півтора тижні тому і вже заняття із самозахисту відвідали жителі Бобринецького та Вільшанського районів. Усіх охочих вчать користуватися зброєю і надавати першу меддопомогу. Чи зацікавив урок самооборони жителів Компаніївки, розкаже Інна Примак.
Одинадцята ранку на Компаніївському стадіоні «Колос» людно. Опановувати ази захисту вітчизни прийшли понад три сотні школярів та студентів.
Молодец!
Учасників розділили на декілька команд. Першу вчили влучно кидати гранату. Інструктори кажуть, із цим завданням справляються не всі.
пятьдесят на пятьдесят. Кому-то это не интересно еще, но а есть такие азартные ребята, которые просто они вот бегают, прыгают, за гранатами ищут их.
А тут військові із досвідом навчають молодь стрільбі. На початку проводять інструктаж, потім всі беруться до зброї.
Настоящий стреляет боевыми патронами, а этот такой же самый страйкбольный, ну, полный аналог пулемета Калашникова. Ну, хотя бы, то есть он нормально стреляет.
Стріляв я в своєму житті тільки в тирі пару раз, а от на таких ученнях то я перший раз. Емоції переповняють мене. Дуже сподобалось. Молодці ті, хто це зробили.
А тут молодь вчили, як виживати в екстремальних умовах за допомогою підручних засобів. Всі ці способи військові розробили самі.
Береться банка жестяна, зрізається верх та низ, низ. Верхній отвір заклеюється скотчем, одягається низ банки і робиться по периметру вісім отвірів. Заливаючи спирт, ви підпалюєте, тут припинається горіння, а горіння йде по периметру як горілка.
Ділились бойовим досвідом і три бійці із зони АТО. На Сході вони воюють понад півроку.
Я непосредственный участник вот этих всех действий, и приходилось все делать. Сегодня я, слава богу, в спокойном месте пока еще что. Ну, вот на своем учебном месте я ознакомлю ребят с амуницией, в правильном ее использовании, подгонке, ношению, ну и применению.
Насамкінець найактивніші учасники заходу отримали грамоти. Військової справи вчитимуть молодь із інших районів області. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.